Акварель та гуаш, насичені кольори й яскраві деталі. Це дипломна робота випускниці художньої школи №1 Валерії Вертепчук. Вона переможниця обласного етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, присвяченого Шевченківським дням.
Там переробити, робили її все краще і краще.
Музу Кобзаря 15-річна художниця створювала кілька місяців.
Картина в нас народжувалась, тому що кожного дня ми придумували, додавали щось нове, але основна ідея була показати те, що Шевченко – це сонце української культури. Можна побачити тут навколо, як зароджуються рядки його віршів. І ідея ще була показати те, що він надихався українською дівчиною, вона там зображена, те, що його твори, і роботи, і вірші, і картини створені завдяки красі українських жінок. А спочатку ми почали виконувати роботу аквареллю, але потім зрозуміли, що буде краще додати гуаш, робота буде яскравішою, буде більш деталей. На кожному з рядків це слова з віршів Шевченка.
Наставниця Валерії Оксана Поліщук радіє успіхам своєї учениці.
Дитина дуже талановита, дуже працьовита. Вона, коли поставить перед собою якусь мету, завжди досягає мети. І коли ми готувалися до цього конкурсу, я їй казала: "Лєра, <laughs> якщо ми беремо участь, ми перемагаємо. Треба ставити такі великі цілі і їх досягати. Для того, щоб тебе помітили в конкурсі, ти повинна показати свою мову, мову митця, мову творчої особистості. Знайди якусь рису, яка саме буде притаманна тобі". І вона з цією метою справилась. Вона вигадала свої тут техніки, свої прийоми образотворчі. Приємно, що місто звертає увагу на таких творчих дітей.
Валерія малює з дитячих років, а от така вагома творча перемога в неї перша.
Хочеться перемоги остаточної. І приємно дізнаватися, коли твоя робота проходить з кожним етапом все далі і далі. Планую вступати у вищий навчальний заклад, зв'язаний з дизайном, тому що я хочу бути дизайнером. З дитинства в мене якось лежить хист до малювання, мені цього хотілося.
Перемога у всеукраїнському конкурсі – подія і для навчального закладу.
Від нашої школи було представлено три роботи. Дві в номінації «Образотворче мистецтво», а одна робота в номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво». Робота учениці Вертепчук Валерії перемогла на спочатку відбірковому турі міському, а потім і на обласному турі. Це подія для нашої школи дуже приємна, це перша перемога в цьому конкурсі. Але наші учні традиційно перемагають в багатьох міжнародних конкурсах, ми цим пишаємось, у нас дуже талановиті діти.
Тепер робота Валерії бере участь у завершальному етапі конкурсу. Він пройде у столиці. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.